Друзі, всім привіт! Ви на каналі Trade Master, давно не бачились, є бажання відновити марафон, тому для цього мені потрібна ваша підтримка. Якщо це відео назбирає 200 лайків, то ми з вами побачимося в наступному випуску десь в районі 24 годин від зараз. Тому, хлопці, прожимайте лайк, це обов'язково. Сьогодні у нас буде огляд маркету. Глянемо карти FUT Birthday, поговоримо про потенційні овернайти, глянемо на команду тижня, глянемо на рейтинг, на контент, який ми отримуємо в найближчий час. Тому, друзі, лайки, підписки, коментарі. Поїхали. Хто з вас не знає, я 21-й трейдер світу, і після продажу всіх своїх інвестицій в мене буде більше 50 мільйонів на рахунку. І якщо я захочу їх продати, то на сайті моїх партнерів я можу за це отримати 1500 євро. Як ви знаєте, чим ближче ми рухаємось до тоців, тим дешевше стоїть монетка, а після тоців вони взагалі майже втрачають свою вартість, тому 1 мільйон коштує 30 євро. Як на мене, це досить гарна ставка, досить гарна ціна, дивлячись на той етап гри, на якому ми знаходимося. Також, якщо вам не вистачає монеток і ви хочете купити, то мої партнери це вам теж можуть допомогти. Весь процес купівлі займає до 15 хвилин в середньому, також 100% гарантія від банів. Ну і по промокоду Trade Master вас буде очікувати 5% знижка на всі процедури. Тому посилання на моїх партнерів буде в описі до цього відео. А з чого ми з вами розпочнемо? Напевно, з контенту, який в нас вийшов. Точніше, давайте глянемо те, що в мене закуплено. Тому що я знаю, я в Анесані з рейтингом вже сиджу третій тиждень. Насправді, мій рейтинг, який я брав, умовно 89-й, той самий 90-й, більшість карт, там 86-й, 87-й, вони зараз йдуть в нуль. Тому що ціна на рейтинг сильно впала в п'ятницю і в суботу вона теж просідала. Зараз маркет рейтингу пішов вверх, і я вважаю, що він піде ще далі. Тому я, в принципі, продаю все на лінивців. Також я закупився ще на 50 мільйонів 15 по новим цінам, по реально хорошим цінам. Я набрав цього Едерсона, Алісона, я брав до 34,5 тисяч. І зараз вже всі повністю 89 коштують 40 плюс, але я хочу продавати їх там 43-44. Тому я поки тримаю, у мене десь 45-47 мільйонів в інвестиціях мінімум, саме в рейтингу, тому я буду очікувати. Що я чекаю в першу чергу? Я чекаю на Нголо Канте. Цей Канте повинен вийти в найближчий час, можливо, це буде понеділок, можливо, це буде вівторок, тому я реально тримаю свій рейтинг на нього. Навіть в мене є бажання його і зібрати. Як ви відноситесь до цього, щоб зібрати Канте? Також рейтинг трішки піднявся з виходом Рівалдо. Як не як, Рівалдо люди збирають, що теж дуже важливо. Ну і в принципі в нас вийде скоро Ширер. Я навіть очікую, що він може мати 5 зірочок на фінтах. Таке теж можливо, тому що в нього теж на слабкій нозі проблеми.
І так з того самого Рівалдо були проблеми, але вони йому дали п'ятерочку на цьому, на слабкій нозі, і все, за Рівалдо грають. І це дало буст рейтингу. Якщо ми глянемо ситуацію по хай-рейту на даний момент, то він реально піднявся. Умовно, дивіться, 92-й Казіміро – це знижка. Він був вже майже 110 тисяч, тому це може бути невелика знижка. Так, він 110 тисяч. Це дуже серйозний буст. Також, якщо ми подивимося, 91-й в районі 70, 90-й 55-56, і той самий 89-й вже 40, і 88-й 28-29. Тому цей рейтинг полетів в космос. І ну, я все рівно чекаю, я вважаю, що тут є ще більше потенціалу виросту. Тому що на вихідних дуже часто люди відкривають паки, є лайтінги, люди вдома відкривають нагороди за вікенд-лігу, і рейтинг він не так сильно не росте. А от на тижні починає рости все більше і більше. Тому також на тижні виходять різні апгрейд паки, люди отримують fodder, і маючи той fodder, який є, вони докупляють цей і збирають різні СБЧ. Тому я тримаю, я вважаю, що потенціал росту є. На рахунок контенту, Педрі люди недооцінили, тому що все-таки вони хотіли 5-5 Педрі, йому дали тільки 4 на скілах, 5 слабка нога, і СБЧ доволі дорога вийшла, тому люди не захоплені. І в обі класна СБЧшка, 86-й рейтинг і 83-й плюс інформ, і ви отримаєте цю карту. Зараз він дуже популярний, на футбіні теж популярний, за нього багато хто грає. Мбаппе. Вихід Кіліана Мбаппе, ну це така, знаєте, дуже сильно переоцінена тема. Також була історія з тим, що FIFA Румунія сказали, що в СБЧ не буде 90 рейтингу, вони якісь злив інформації. І можна дійти до того висновку, що в принципі, ну, важко, ніхто не знає, абсолютно ніхто, навіть топ-зливери ком'юніті, вони не знають на рахунок умов. Тобто, що буде, які будуть вимоги. І, ну, це класно. Тобто є зливи, але не всі повністю. І це мені подобається, тому що забагато зливів це теж не здорово. Якщо ми говоримо про Мбаппе, то в СБЧ він коштував на старті 4800, 5% лайків, 95% дізлайків отримав це СБЧ, тому що ну реально дуже дороге. Но дивіться, до нас зараз буде система фудсвапів, яка вже стартує, ну вже стартувала. Тобто ви можете отримати зараз свапи різні, точніше токени, так? А потім ви ці токени можете обміняти на свапи. І я розумію, буде дуже багато таких свапів, де ви отримаєте рейтинг взамін на обмін на свої токени. Тому не пропускайте токени, в обов'язковому порядку їх збирайте. І маючи ці токени, можливо, маючи якийсь untrade в клубі, зараз вийдуть якісь апгрейд паки, якісь піки. І я думаю, що для сильних, сильно бажаючих людей Мбаппе, в принципі, може бути доступним. На дні він коштував менше 4 мільйонів, але зараз рейтинг пішов вверх, тому його ціна росте вверх. Кажу, але думаю, що отримуючи свапи токени, ми зможемо як не як його зібрати дешевше. Ну, такі от в мене думки. На рахунок ще контенту, обов'язково не забувайте збирати всі ці FUT челенджі. FUT 16, обов'язково збирайте FUT Birthday Daily Login. Це дуже просто. Кожен другий день, здається, це СБЧ виходить. Ви обмінюєте всього лише одну бронзову карту і отримаєте взамін за це ну, деякі плюси. Зараз вам покажу, якщо ви зберете повністю всі токени і не пропустите ні одного, то ви за це отримуєте досить хороші нагороди. Дивіться, так, якщо ви зберете повністю всі токени 12, то за кожен з них ви отримуєте, ну реально, різні плюшки. Тобто за один ви отримуєте то, за два ви отримуєте от, три гравці, як я розумію, так, з рейтингом 84+, там за три ви зберете Double Player Pack D83+, тобто тут багато фодеру, також Маркіньос в рулон, також ще якийсь токен отримуєте, не пропускайте, тут реально багато всього є. І кажу, головне не втратити можливість зібрати всі. Тому будьте уважні і заходьте в розділ СБЧ кожен день і будьте уважні. Так, ще раз. Говорився також для тих, хто не знає, в Marquee Matchups є у нас токен схований отут. Це в нас Данія, Фінляндія, тому не пропустіть. Я знаю, що багато з вас не збирає ці СБЧ, тому що в них часто взагалі нічого не падає, просто йде викачка гравців, карточок з вашого клубу, тому це важливо. Важливо не втрачати можливість отримувати токени. Сьогодні контент, який підняв сильно рейтинг, саме високий, це є у нас СБЧ на пік, де присутні Prime ікона, середня ікона і World Cup ікона. На кінець то щось нове, тому що я особисто вже, ну чесно вам скажу, от втомився від оцього СБЧ 89+, плеєр, це у нас Prime Icon, World Cup Icon Pack, тому хотілося піка на ікону, саме там Prime чи World Cup, ми його отримали на кінець, і це реально людей зацікавило, і люди це збирають. На жаль, це СБЧ всього лиш можна збирати два рази, воно repeatable два рази, тому хочеться ще більше чогось в плані контенту, щоб рейтинг все-таки ріс ще більш активніше. Тому, але це фактор того, що не дозволить рейтингу упуститися. От така от історія, якщо ми говоримо про те, що є зараз в грі доступно, те, на чому я хотів би зупинитися. Далі, хлопці, якщо ми говоримо про промо-команду, саме ікони і саме FUT Birthday, ці карточки, ну, з того, що мені подобається навіть overnight сьогодні, наприклад, так? Мені подобається Емерсон по 95. Все-таки багато в нас прем'єр-лігівських команд є, тому якщо ви хочете спробувати overnight, то купити, можливо, зараз, після того, як вийде ролик, або, можливо, трішки пізніше, і продати до виходу контенту, умовно, сьогодні в понеділок теж, обов'язково до 20:00 по Києву, щоб бути спокійним. Тому його можна буде взяти по 95, надіюсь, він там до 105 може вирости. Є така можливість. Інші карти, я вам скажу чесно, Мюллер один з найдешевших в своєму рейтингу, саме в 91-му.
Тому що всі 91-ті коштують 70 тисяч плюс-мінус. Тому я взяв пару Мюллерів по 67 і нижче, 66,5, 66, 65. Тому що, я кажу, це fodder, це виключно карта під СБЧ. Ляфон теж виключно карта під СБЧ, яка мені теж подобається. Ну, можливо, 38 за нього ще доволі гарна ціна. На рахунок нових карт, в нас Саша Зінченко. В паках він, його дно цієї карти було 350 з того, що я бачив по графіку. Я не був на маркеті, сьогодні працював, хлопці. Зараз 12 ночі. Я прийшов з роботи, тому для вас пишу це відео. Реально, ну, такий вже ледве дихаючий. Ну, його ціна, от саме, от, якщо ми дивимося за останні години, то, ну, він на дні був там 340, так? І зараз він там 360. Якщо його поснайпити, можливо, по 340, 350, то, можливо, він overnight і відскочить десь в діапазон 380-390. Ну, тут є ризик. Також Нуньєс, він був вже, ось саме ця карта Нуньєза, він 820. Для нього це теж дуже низько, тому що я так глянув його графік, з того, що він був погодинно, бачите, він там був 880. Зараз трішки впав. Вчорашній графік, він взагалі нижче 870 не падав. Тобто він зараз на дні, можливо, не знаю, там 790-800, і теж з надією, що він буде рідкісний, і він зможе якось відскочити. Були б в мене монети, я би, напевно, ризикнув його взяти, Зінченка взяти, але оскільки я весь в рейтингу, я не можу нічого зробити. Якщо ми говоримо про інші карти, так, ну, не знаю, оці от двоє, там по 13,5, як рейтинг мені подобаються, тому що ризику немає. Коки, другі карти, все-таки, якщо вам цікаво в них інвестувати, там в Кошту, в Жорзіньо, дочекайтесь четверга. Я би до четверга не входив ні в Маркіньоса, ні в кого. А от суто швидкий overnight, ну то я сказав Емерсон, в принципі, Зінченко і Нуньєс мені до вподоби, тому можете придивитися, подумати. На рахунок команди тижня. Ця команда тижня вже спрацювала, тому що ми брали інформів 88 до 24, вони вже по 28, так, 29 навіть, ось він вже 30 коштує. Воу! Ось, і брали 87 до 17, вони вже по 21, по 22 тисячі. З інформів, скажу вам чесно, мені подобається Де Йонг, все-таки він непогана карта. До 30 можна взяти. 85-й Сака, 80, скажімо так, 6-й Альмада, там це 14, цей 12, Ал Альор там до 11,5. Цей взагалі подарунок німець за 11к, рейтинг 85, це дуже низько. Це просто free money, тобто на цих картах заробити неможливо. Також Еступінан, Маріпан, всі 84-ті, весь повністю bench, всі гравці, які на лавочці запасних, їх всіх по карті обов'язково Club Stock взяти. Чому? Хлопці, дивіться, минулому тижні ми отримали багато контенту по типу різні Плеєр піки. Наприклад, в цьому плеєр піці були дорога до фіналу, майбутні зірки, сенчуріони. Які були умови СБЧ? Дуже прості. Дивіться, тут 83-й, тут 85-й плюс інформ. Тобто інформи потрібні, особливо 85-ті, які дуже гарно працюють. Тобто вони по 11 тисяч, це реально подарунок. Наприклад, другий пік, який виходив, теж, дивіться, тут 82, 83. І тут інформ, так? Тобто дуже, дуже цікаво і дуже дешево. Виходили в нас ще інші СБЧшки на минулого тижня. Який шанс, що такі СБЧшки вийдуть цього тижня? Та високі. Наприклад, оцей 82 на 20. Дивіться, тут 83, 84. І тут інформ потрібні. Тобто інформи потрібні часто. І, як на мене, ну, типу, це реально класна інвестиція по мінімалці, я не бачу ризику. Так, тим більше, 84-ті, 85-ті, вони йдуть майже в одну ціну. Тому, хлопці, закупляйте і чекайте, поки виростуть. На рахунок рейтинга в загальному, тобто, які рейтинги ще подобаються. Виходячи з тої інформації, яку я вам, наприклад, дав, які СБЧ були минулого тижня, що там просили? Там просили низький рейтинг. 81-й, там умовно по 500, по 400, надійно. 82-й по 700, 50 навіть, надійно, по ставці, можна піти взяти. 83-й, шикарно, я таких цін давно не бачив. 83-й по 1300, 1400, друзі, це реально супер легкі гроші. Я навіть можу піти на аккаунт для хом'ячків, де в мене там теж є 40 тисяч чи 50, закупити навіть 83-й і почекати. Я вважаю, що там є гроші і можна зробити double своїх монеток. 84-й по 3,5, шикарна інвестиція, просто шикарна. 85-й по 10, ідеально. 86-й по 13,5, навіть по 14 виглядає дуже класно. Ну, 7-й, 8-й, 9-й вже піднявся. Кажу, я надіюсь, що вихід Канте підніме ще вище цей рейтинг. Наразі я в нього заходити не буду, але якщо в мене були гроші зараз, це інформи однозначно. Ну і рейтинг 82, 83, 84 і 5 і 6. Оцей рейтинг поки реально дуже низько. Тому, друзі, думайте, це мої думки. Надіюсь, відео вам сподобалось. Хочете марафону? Тисніть лайк, коментуйте, підписуйтесь. Побачимося. Па-па.